Звіт про перебіг бойових дій у період з 13 по 19 жовтня 2025 року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося 2386 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Костянтинівському, Покровському та Олександрівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 31 атаку російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив 112 атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Западне, Одрадне, Кам'янка, Бологівка та в напрямку населених пунктів Кутьківка, Обухівка та Колодязне. На Куп'янському напрямку ворог за тиждень атакував 57 разів у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Куп'янськ, Петропавлівка, Богуславка та в бік Малої Шапківки і Піщаного. На Лиманському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 69 атак противника поблизу населених пунктів Дерилове, Рідкодуб, Новий Мир, Середнє Зарічне, Греківка, Карпівка, Торське, Колодязі, Шандриголове і Дробишеве, а також у напрямку населених пунктів Дружелюбівка, Лиман та Коровій Яр. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили 52 атаки поблизу населених пунктів Переїзне, Григорівка, Серебрянка, Ямпіль, Дронівка, Виїмка та в напрямку Званівки. На Краматорському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 9 атак у районах Оріхово-Василівки. На Костянтинівському напрямку минулого тижня противник здійснив 121 атаку у районах населених пунктів Торське, Щербанівка, Плещіївка, Полтавка, Русин Яр та в напрямку Костянтинівки, Степанівки та Софіївки. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 375 атак у районах населених пунктів Володимирівка, Шахове, Никанорівка, Промінь, Мирноград, Родинське, Миролюбівка, Новоекономічне, Червоний Лиман, Родинське, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія та Котлярівка. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 171 атаку у районах населених пунктів Олександроград, Січневе, Новомиколаївка, Новогригорівка, Веселе, Малинівка, Соснівка, Воронне, Новогригорівка та Малинівка. На Гуляйпільському напрямку противник здійснив 5 атак у районі Полтавки та Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня 24 рази атакував у районах населених пунктів Кам'янське, Степногірськ та Степове. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти 14 разів атакували позиції Сил оборони України.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали 5 ракетних ударів, застосувавши 48 ракет, 680 авіаційних ударів, зокрема скинувши 1491 керовану авіаційну бомбу. Здійснили 33 767 обстрілів, 689 із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували 39 872 дрони «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 58 районів зосередження особового складу та військової техніки, 5 пунктів управління, 2 пункти управління безпілотниками, 8 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони та 3 інші важливі об'єкти російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 7370 російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили 20 танків, 26 бойових броньованих машин, 256 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 1 літак, 2957 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5 ракет, 864 одиниці автомобільної техніки та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!